То було, здається, на Софії віри, надії, любові. То було свячення. Ну, як прийшов, прийшов брата і каже, що митрополит просить, щоб, щоб ми сьогодні зайшли до нього. Ну, раз просить, ну, то дуже так не хотів надоїдати, тому що наше що весь час попадати під яка фотографію. Ну, але добре, добре, я зайшов, він і, і, і відразу він каже, отче, я, як, де, коли, де ви працюєте? Бо я працював вже тоді, бо я працював перед тим інженером, начальником відділу, а потім кочегаром. Коли ви, чи ви, коли ви вільні? Працюєте так, коли ви не працюєте? Я кажу, маю після ночі два дні, два дні після дня ніч. Ну, то, бо я хочу вас святити на владику. А я як подивився, кажу, владико, теперішній час то є досить тяжко, я боюся за таку відповідальність. А ви, а, а як ви думаєте, я не боюся? Та так, я так само боюся. Але якщо Господь кличе, то, то, то буде допомагати. Ну, я тоді кажу, знаєте, що ви маєте доктор, докторат, а ми докторат не знаю. Я, мені, мені вистачає, я знаю, ми вже з вами працюємо не один рік, я знаю вас. Кажу, владико, я нас от я є ігуменом, а потім архімандритом, студентом. У нас архімандрит хворий, обтяжений, паралізований. Як, як бути? Ну, якщо, якщо так, підіть, бо перед тим казано було, ніхто не може знати, ні брат, ніхто, тільки ті, хто буде ті дуже великий секрет, а потім каже, ну, якщо так, то підіть до отця архімандрита, поїдьте. Він лежав в Перемишлянах, поїдьте і скажіть, що церква потребує.
Я кажу, та добре, поїду, я пішов. Каже, та, ну, та не, ви хворі, як то буде? То тільки я би хотів, а отець каже мені архімандрит, а як ви думаєте, якщо церква потребує, то я що буду йти, мене, мене совість потім буде гризти, що я не послухав церкви. Якщо така є воля, то я даю. Добре. То було в хаті, тільки брат рідний був, Остап, в його хаті, то було неділя, може неділя, я не, не можу, як тут треба вирахувати, коли то було тридцяте що то. І, і, і в хаті більше, ні, більше ніхто не, не був, тільки то, що був один свідок. І ніяких ризів, мітрів не було, так як тепер, ті, ті, то все, то було досить, то було досить, яка так, що, бо боялися, що можуть, що можуть підглянути.